Друзі, доброго ранку. Значить, сьогодні субота, і я вирішив зробити собі вихідний за два місяці перший раз. Е, вважаю це справедливо, бо я ж не робот, мені відпочинок обов'язково потрібен. Чому я сказав за справедливість? Тому що ну, я ж хочу дуже швидко виплатити за автомобіль, я ж хочу своє тіло привести до порядку, тому часу в мене обмаль. Тому за справедливість і сказав. Значить, е, які плани? Зараз планую поїхати у гараж і завести мотоцикл. Якщо в мене вийде, бо я його не заводив вже десь близько року. Якщо вийде, значить, е, поїду десь до води відпочину. Якщо не вийде, поїду, значить, на автомобілі відпочину. Потім я планую е, зробити в бусі там диван, доробити, скажімо так. Я вже там дещо зробив, в принципі, постараюсь сьогодні показати. Ну і потім приділити сім'ї свій час. Ну, я їм приділяю, я ж не до самої ночі е, працюю кожен день. То, в принципі, приділяю, але хочеться ж на вихідний приділити більше, чим зазвичай. Тому такі справи. Е, ну, видвигаємось, коротше. Короче, мотоцикл стояв рік. Будемо пробувати після простою в рік його заводити. Так, закрутив, а тепер треба акумулятор сам закріпити. Та ножки сними. Опа! Какая не, яка несподіваність.
Як накачан?
А?
Як
Не знаю. Сзади нормально. А поворот-то поломанный. Теперь надо поставить крышку. Поворот огонь. Що, загорівся? Так, а тепер треба його заправити. Тримай.
Не так, боком, боком, боком. Отак. Слухай, що не перелосиш.
Та там мало. Так, а тепер будемо перевіряти масло. А ну тримай. Покажи пробку тут.
Так, щуп. Ну, як мінімум, масло взагалі є. А його треба закручувати чи ні?
Ні.
Ні, нема. Може закручувати треба?
Немає? Ні, не надо.
Та надо.
Та ні, так воно міряться должно.
Та ну там цілий этот буде щуп.
Вообще нема.
Вообще нема масла.
Заливай, блядь, ти що гониш?
Ти, блін, новий мотоцикл.
Воно пер... диміть перестало, ти ж бачиш? Наливай, є масло?
Не знаю. Та есть, наверное. Так, а тепер будемо заливати масло. Та я вже все зробив. Скільки його заливати, непонятно. Але залить треба точно. Так, а ну йди, это, ровненько подержиш.
Щоб воно трошки нагріло. Скільки ти залив?
Та не знаю.
Чуть-чуть це все?
Та ні, ну трохи більше. О, есть. Повний.
Та ні, воно ще не стекло в коробку, ти чо?
Ну, повний, кажу. Повно.
Не закручуй так, так міряй.
Так так не буде нічого. Так тоже есть чуть-чуть.
На, щоб наполовину так було.
Ну десь чуть менше половини. Хватить, нормально, тем более воно сейчас пойдет, не надо больше.
Та ще трошки капне. Ну давай прогріємо, зараз подивимося.
Я потім ще його долью.
Ні, лучше не буде масло, ти щось воно хаває, нафіга воно.
Новий мотоцикл, чого він хаває?
Чекай. Давай прогріємо, потім побачимо, скільки.
Ща.
Ну по коробці розтечеться, поняв, буде менше уровень. Тікай нахрен отсюда.
Ты чё?
Тільки не газуй, проїдься, дай обратно сейчас трохи.
А таксовать можно на мотоцикле чи нет?
Давай потихоньку едь.
О! На нижній поставив, уже можна не держати. Вже лучше робити. Колупаючись з мотоциклом, обнаружив, що оцією штукою десь в'їхав. Ось ти прям в бампер. Там все нормально. А тепер будемо видвигатись в путь. Мотик їде класно.
Наконец! Ось вони, хазяєва життя вільні. <laughs> Привіт! От ми і на місці. Коротше, друзі, зробив я собі вихідний. Значить, прокатався ось до дісьоночки. В общем, мотик завівся вообще без питань. Я думав, що взагалі його не заведу. Але мені вообще на, на ура. От. Такі справи. Я вже трошки підустав. Але здаватися, ви ж знаєте, що ніхто не збирається. Буквально деньок зроблю собі відпочинку, бо в мене жодного поки вихідного не було. Тому я вже розумію, що здоров'я це саме важливе, треба трошки відпочити. Сьогодні катаюсь, сьогодні відпочиваю, а завтра в путь. Прийшов я в бус, спущене в мене колесо, ну воно спускало, то нормально. Значить, хочу я доделать кровать. Ой. Дивіться, що в мене вже є. Два ряда там ідеально вже підрізані, а оці дві треба порізати і нормально все доробити. Зараз палети виставив поки на вулицю. Дивіться, ось диванчик в мене вже отакий готовий. Бачите, тут дві, два уровня. Я хочу чотири зробити. Зараз попробую трошки попиляти, може буде часу трошки, то я попробую доробити сьогодні цю всю справу. От, от моя пилочка. Одну, бачите, ось поставив, а сюди другу зараз буду трошки надрізати, бо вона велика. Все. Третій ряд теж готовий.
Ава. Третій ряд готовий. А це що значить? Це значить, що просто кайф. Вау. Клас. Третій ряд готовий. Дивіться, як воно виглядає. Там ззаді я зробив спеціальний багажничок, бачите? Там запаска лежить. Тому там <coughs> міста трохи є. Одну поставив, ой, з четвертого ряду. Осталось туди вирізати. І все, і кровать просто готова. Висока, звісно, висока. Но я думаю, це наоборот класно. Я буду дивитись, то не страшно. Може зробити менше, то не проблема. Так, ось ось ще ріжу останню. Ну що сказати, ну сказка, просто сказка. Клас. Кровать готова. Тепер треба <coughs> кожну палету <laughs> укріпити. Зробити, щоб воно було максимально міцне. І все. І можна тупо тут спати. Клас. От це я зробив. Ой. Тепер подивимось, як з моїм ростом тут можна. Отак вообще просто. Так я, в принципі, ну да, трошки-трошки отак роздвинуть ноги і нормально. Так раз. Подивився там. Все нормально. Все, отам можна телек сделать. Там якісь мотиваційні, значить, відео дивитись. Або там можна. В принципі, это. Дивіться, скільки місця. І тут ще місто є, і тут ще є. Ну, тобто, тобто, міста дуже багато. Да. Капець я доволен, оце в мене вихідний. Провів я його однозначно з пользою. Так, тепер, значить, другий етап, але сьогодні вже я не буду цього робити. Значить, треба буде палети е, повністю кожен зняти, кожен укріпити. Взяти, мабуть, шурупи, да, бо гвоздики то таке. Треба шурупами їх добре укріпити. І... Ну і що? І в принципі, <coughs> вже повністю його прикрутити тут. І все. Зараз покажу, як воно виглядає ззаду. Дивіться, ось багажник. Бачите, що я казав? Ось для запаски чисто багажник. Я думаю, тут зробити треба гарно, щоб як відкриваєш, тут фанерка типу гарно, отак повністю обш-, обшити повністю отак фанерка, щоб гарно було. Дивіться, ну, ну красота ж. Не диван, а сказка.
Так, думаю, що на сьогодні точно достатньо. Я думаю, тут все гарно обшить його красивенько. Тут положити якусь, е, ну, тобто зробити якусь поверхню таку, знаєте, типа доску якусь там фанерну, таку кріпку якусь взяти. І все, матрасик і постель, і все. Ну, тут столик, понятно, лавочка, лавочка і столик. Ну, тобто кофейня. Ой, клас. Знаєте, я дуже-дуже доволен. Ну що, я вже, в принципі, готовий закінчувати із сьогоднішнім записом, тому що ще є трошки там сімейних справ. Тому буду потихеньку видвигатися. В общем, вирішив я поспати, але я <coughs> не зміг заснути, тому що розумію, як можна тіряти цей день, коли я можу ще щось зробити у бусі. Тому <coughs> будемо пробувати обшивати оту стіночку. В общем, погнали. Ну що, диван я поки розібрав, але я ж обшив цю сторону. Бачите, як круто. Тепер мені треба оце віконце повністю обрізати. І все. І можна вже буде... Аба. Отлично. Треба його заподлицо обрізати. А потім я планую а, обшити всередині рожевим. Ну, так само, як потолок. А цей. І отут уголок, типа, зробити, поняли? Так красивенько. Так що, діла йдуть. Вихідний в мене однозначно пройшов не зря. Мені вже треба був трошки відпочинок. По-любому. Ну і слава Богу, я його провів, значить як, дуже продуктивно, скажімо так. Прям дуже продуктивно. Мені ж треба вже було давним-давно це зробити. Але зробив я це тільки зараз. Ну і слава Богу, нічого. Хай буде трошки з запізненням, але ж зробив, зробив. Я капець який довольний. Я просто капець який довольний, що я це зробив. Бо обшити, ви ж самі розумієте, це, це треба іще одна людина. Тут сам не зробиш так. О, дивіться. Просто ідеально. Клас. Оце тут внизу трошки, це тут я допошив, до, потім дообшию, то не страшно.
Все. Значить, отут я хочу рожевим обшити, так само, як на потолку. Ну, розовий, рожевий же вроді. Значить, отут обшиваю рожевим повністю, потім уголок отак роблю, знаєте, такий гарний уголок, і все. І, в принципі, все гарно і все красиво. Оце я доволен, дивіться, як прикольно. Диванчик я, значить, уже укріплю ближайшим временем, я думаю. І вже його повністю штатно поставлю. Обшить треба його. І все. Лінолеум тут стелю, ставлю столик, лавочки і все. І мій офіс будемо рахувати, що готовий. Але так, треба бус ще поварити, треба відкапіталити його. Ну і, в принципі, це. Я, я планую ще ж обов'язково планую я його а, розукрасити. Дуже мрію його розукрасити в якийсь гарний колір.
Сколько еще ехать?
шість минут. Братик, тримай, я на дієті зараз.
На, на.
Киев.
Іншого нічого не маю, тримай морковку.
На, дай тебе.
Ха-ха-ха, я дивлюсь, ти теж на дієті.
Дай.
Угу.
Вася, пошли сюда, волку.
Сейчас. Привіт. Таксі не надо? <laughs> Таксі тобі не треба. Ти чуєш чи ні? А, не надо. Друзі, сьогодні день просто був максимально продуктивним. З самого ранку я завів мотоцикл, поїхав на ньому, покатався, трошки розслабився. Потім я пішов робити буса. Я стільки по ньому зробив, що це вообще дофіга-дофіга, коротше, я просто в шоці. Третє, я провів із сім'єю просто вообще кайфовий час. А знаєте все? Чому? Чому? Перше, я собі задав настрій, такий настрій задав із першого січня, що я не можу досі зупинитися. Ну, тобто, якась мисль, стоп, зупинись, трошки притормози, ні-ні-ні, от, от такий настрій. Значить, друге, я вже набагато худіший. І я думаю, що це ключова тема, тому що тоді, тоді, до першого січня, мені було тяжко просто ходити, розумієте? Зараз, ну, я літаю, я просто, вообще просто, просто кайф. Тому за цей день, за цю суботу я заряджений знову, як я був заряджений, значить, тридцять першого грудня на перше січня. Отакі, значить, справи, друзі. Тому, тому я всім бажаю здоров'я. Своїм, кстати, он тюльпанів нарвав, всі довольні і не тільки я. Так що отака от тема. Значить, що ще хочу сказати, друзі. Якщо ви щось хочете, Не забивайте на себе. Я колись на себе забив, але понімання прийшло, що так робити не треба і треба працювати над собою і йти до своєї мети. Тому я вам також бажаю, ідіть до своєї мети, щоб не було. А головне, зробіть собі план і настрой. Отак. Собі якийсь запишіть, зробіть і йдіть по ньому. Ось такі справи. Всім здоров'я бажаю. Всім пока.